Вино – важливий елемент гостинності, міжнародної співпраці та розвитку туризму. Така тема міжнародної туристичної конференції, яка відбулась в Мукачеві в рамках ювілейного фестивалю «Червене вино». Презентувати свої кращі вина та розкрити таємниці виноробства. Для цього до міста приїхали фахівці цієї галузі із інших країн.
Вже третє в рамках фестивалю «Червоне вино» проводиться міжнародна конференція, на яку запрошуються фахівці цієї галузі для того, щоб обмінятися досвідом, показати свої досягнення, налагодити контакти і прокласти відповідно мости. Вино сьогодні є серйозним чинником у розвитку туризму.
Відвідали конференцію представники міст-побратимів та консули сусідніх країн. Кажуть, такі зустрічі вкрай важливі і не лише для зміцнення дружби.
Завдяки таким зустрічам ми розвиваємо нашу співпрацю і в інших галузях, зокрема в освіті, культурі, спорті. Ми, представники міст-побратимів, завжди підтримували і будемо підтримувати один одного.
З великою радостю я приймаю запрошення на цей фестиваль. Я odbierаю його як перлину фестивалю Закарпаття. Дуже специфічний, бо він тільки не запрошує багато людей на зустріч, але є і великим імпульсом розвитку Закарпаття, розвитку виноробства, ну і його dążenia до європейської дороги виноробства на Закарпатті.
Закарпаття повинно стати центром виноробства України, а праця людей, які вирощують виноград та створюють сонячний напій, має стати легальною. Такі сподівання висловив Золтан Ленділ. На думку мукачівського міського голови, саме виноградарство дасть поштовх для розвитку туризму у краї.
І через виноградарство, зелений туризм, через можливість дати людям познайомитися із нашими звичаями, в першу чергу це звичаями у харчуванні, які мають свою особливість, і у виноробстві. Я впевнений, це буде приваблювати туристів всієї Європи, а може і інших континентів.
Також присутні на конференції продегустували кращі вина – білі та червоні. Окрім закарпатських, свій продукт представили винороби з Угорщини, Чехії, Словаччини та Австрії.